Чи можна отримати відстрочку, якщо ти поновився на навчання? Багато було мови про це, про студентів, які чи мають право на відстрочку, якщо вони поступили повторно чи поновилися. На сьогоднішній день все буде залежати від того, яким терміном було це поновлення, скільки е, часу пройшло. Відповідно, є певні нюанси, оскільки Міністерство освіти дало роз'яснення, в першу чергу, що можуть бути поновлені ті студенти, які були відраховані, і якщо вони поновилися там протягом не більше одного року, то вони мають право на отримання відстрочки, вас зарахують, нададуть довідку з цього реєстру освіти, і відповідно з цими документами ви можете подавати відповідно в Т Ц К, звертатися, щоб отримати відстрочку. Якщо ж цей термін був більший, то можуть виникнути нюанси про те, що вам нададуть довідку, де буде вказано, що є певні порушення і ви не маєте права на отримання відстрочки, тобто порушена послідовність отримання освіти, там такі нюанси можуть виникнути, тому маєте бути до цього готовими. Хоча з точки зору законодавства, якщо ми читаємо закон і відповідно статтю двадцять третю закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ми бачимо, що там чітко прописано, що мають право на відстрочку ті студенти, які відповідно отримують кожен наступний рів-, послідовний рівень здобуття освіти. Тобто, якщо ви не отримали бакалавра і вас з нього відрахували, і ви повторно там вступили, то, на мій погляд, ви б мали би право на відстрочку.